Особове ім'я відтворюється на підставі давнього ойконіма Сіверської землі наріччя Десна – Чернігів, який уперше згадується 907 року. Утворено ойконім від особового імені Черниг, тобто від двоосновного імені, препозиційним компонентом якого був черн – чорний, а постпозиційним – дбайливість, любов. Підтвердженням прийнятності такої інтерпретації можуть бути українські антропоніми, зафіксовані пам'ятками наступних століть. Наприклад, у 1445 році згадується Цернєвов, а також в тому ж році ім'я Домініус Ніцолаюс Цемєвов. Ще є запис антропоніма 1552 року Тоношко Чернигов, вінницький міщанин, та патронім 1648, 1651 років Церніч. Серед сучасних українських прізвищ можна відзначити Чорнигій та Чернега, а також топоніми України Черніж, Чорніж та інші. У словенців, зокрема в місті Трієст, слов'янське ім'я Арновоч функціонувало вже в XVI столітті, схожі на Черніг імена Черняк, Чорній.